Сьогодні я вам покажу новозеландську природу, такі куточки, які ви ще ніколи не бачили. На вас чекає незабутня подорож. Ой, я забувся заправитися. Зараз заїду на заправку. Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас нова подорож. Зараз заїхав от на заправку заправити бензин. Яка тут у нас ціна зараз? 2,58 за літр 91 бензину в Новій Зеландії. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться, вподобайку, коментар розширений. І будемо зараз їхати. Для вас сьогодні буде сюрприз. От заправилась моя вже машина, так заправки. Самообслуговування виглядають в Новій Зеландії. Погнали далі. Зранку виїхали з Крайстчерча, температура була вже плюс 25, на сьогодні передає 30 в Крайстчерчі. Але ми їдемо ближче до західного берега Нової Зеландії, на West Coast. І мені здається, що там буде прохолодніше, адже ми будемо через такий перешийок проїжджати, серпантин, і побачимо, на що нас там чекає далі. Тому додивіться, будь ласка, це відео до кінця і насолоджуйтеся новозеландською природою. Це один з моїх улюблених участків дороги. Дивіться, які тут високі гори, порівняно машина з ними дуже маленька. І тут просто коло них їдеш і тобі вже подобається, навіть ще коли ти не доїхав до жодного трека. Коли ти бачиш таку красоту через вікно, то ти вже нею просто насолодився ще до початку того моменту, коли ти там ступив ногою на трек і почав ходити. З вас за повороту чекають і тут озера зараз буде, і серпантин, і просто їдеш, і насолода повна. Як ви бачите, друзі, дуже зручно зробили на новозеландських дорогах, вказують, при якому повороті, при якій швидкості вам заходити в поворот. От там було плюс 35, бо дуже крутий поворот. І це, типу, якби безпечно для вашого водіння тут в Новій Зеландії. Вам на всіх поворотах майже показують, з якою вам бажано швидкістю війти в поворот. А це ось починається вже серпантин і перешийок, що я вам говорив. Після нього там буде Castle Hill, це такі скелі, і називаються вони як кам'яний замок. Буквально ще 20 хвилин проїхати, але на такому обриві. Тут кожен як їде, дивиться донизу, там просто вау, яка западина.
Ми спустилися з гір, і з лівої сторони блакитне озеро. Таке тут розляглося між гір. Завжди їдеш на нього, так спостерігаєш по дорозі воно. А ось зліва і Castle Hill. Тут дуже багато зазвичай туристів, автомобілів. Це такий кам'яний замок. Ну, природа сама створила. Там ходиш, і ці такі брили скал, вони здоровенні, здоровенні, там коло них можна ходити, гуляти. Зимою тут засніжені гори постійно. Тут, до речі, по цій дорозі дуже багато лижних курортів. Ми нарахували 3 мінімум. І зимою вони відкриті там з травня місяця і до вересня можете їздити. Тільки в цьому регіоні так багато. За треком Castle Hill почали будувати селище Castle Hill Village. І воно розростається як з кожним роком більше і більше, такі дерев'яних багато будинків будують, адже тут багато туристів кожного року відвідує це місто, тому добре комусь здавати його чи там для себе приїхати як дачу, але тут дуже дорого все. От зараз проїжджаємо коло такої вже заросшої зеленої гори. Бачите, як помінялася природа. Там були гори не в деревах, а тут уже все помінялося. Ось ми, друзі, вже приїхали в саме селище Артур Пас. Воно знаходиться в національному парку Артур Пас. І в кожному такому туристичній локації є інформаційні центри. Бачите, туристи заходять, беруть мапу безкоштовно, до речі, взнають інформацію про сотні треків, які тут є, ви якісь обираєте і йдете. Ось видно, тут 2 години назад був великий дощ і вже набралися водоспади. Бачите, сюди навіть видно на водоспад. Ми вже визначилися своїм маршрутом, вибрали трек і зараз будемо рухатися. Друзі, ми приїхали до нашого пункту назначення, і сьогодні ми будемо проходити новий для нас трек. Тут майже на Весткості, ми на Артур Пасі зараз. Ось в Новій Зеландії перед початком треку є такі вказівники. І тут написано, ми йдемо на цей Belly Valley Track. Він триває 30 хвилин в одну сторону, тобто годину з поверненням. І тут написано, що можна. Там на велосипедах не можна, собак не можна вигулювати. Тут далі, ось як починається цей трек, заходимо сьогодні так буде проходити між горами. Фотографія, і потім ось пише, що чому не можна тут вигулювати собак, тому що тут ківі живуть. Бачите, написано Kiwi Zone, і можна в живій природі побачити ківі. Що це я ще не бачив в Новій Зеландії в живій природі, може сьогодні пощастить. Будемо зараз рухатися.
Тут в цій місцевості на Артур-Пасі 2 години назад пройшов великий дощ. І таке все ще мокре. Дивіться, скільки тут моху. Так, це наближено вже до Весткосту. Дуже красивий трек. Я тут вперше. Машини були на парковці, тут, мабуть, багато людей зараз також. Хоча погода була не дуже. Все одно ще трішки сонце виходить, бачу. Цей трек розташований 2 години їзди від нашого дому. Але дорога така мальовнича навкруги, що я завжди туди люблю їхати. По серпантинах, такі засніжені гори частково видно, хоча зараз в Новій Зеландії літо. Тут після дощу прохолодніше 18, якраз так приємно йти, знаєте, по такому дивовижному лісі. Проложено все ідеально, дивіться, от, сходинки. Там ось навіть якщо ми зараз будемо проходити через місток, він буде натягнутий такою спеціальною сіткою, щоб не було слизько, бо як мокро, то можна впасти. І одна з таких найбільших переваг життя в Новій Зеландії — це що ти працюєш там 5 днів на тиждень, а потім ти вибираєшся от там сам чи з сім'єю на такий трек, і ти переключаєшся повністю, у тебе такий йде рестарт, перезагрузка. Ось зараз проходжу, дивіться, яка ріка тече. Струмок повноводний, тому що був дощ недавно. Така перезагрузка організму, ти такий, тебе релакс, і ти 2 дні десь виїжджаєш на природу, відпочиваєш, наче переключаєшся, попадаєш на іншу планету, і потім вже ти відновлюєшся за 2 дні, і тебе знов так на 5 днів робота. І так люди тут і живуть. Такий стиль, знаєте, чисто поєднання з природою. І так і тут повинно бути, адже Нова Зеландія — це унікальна природа.
Дивіться, друзі, тут дерева всі в мохові такому. Бачите? Бачите, тут вологість велика в цьому регіоні. Починається шум води, і ми, думаю, наближаємось до якогось такого кульмінаційного моменту. Дивимося, що там у нас зараз буде, який сюрприз. Так, друзі, оце ж тільки що пройшли цей водоспад, що я вам показав на відео. Це було щось. Такий зразу заряд енергії. Я тут вперше, я ж кажу, і такий адреналін, коли там стоїш, що така бурхлива вода після дощу. Просто, ну я не знаю. Всім цей раджу трек, хто тут в Новій Зеландії з українців. І ви будете такі сповнені емоцій. Класика. Це, друзі, треба йти по таких, дивіться, сходинках. Тут прямо такий підйом. Прикольний взагалі. Трохи вода порозмивала. Але йти, наче я ж кажу, наче десь ідеш на іншій планеті. Класика. Все в таких рівчачках, мохові.
От, друзі, виходжу зараз з такого лісу, де проходить той трек, і вон видно засніжені гори, бачите? Зараз, якщо я приближу, там з них багато дуже струмочків тече, бо зараз дощ був з гір, такий видон, бомба. А ми йдемо так отуди прямо зараз. Побачимо, яка в нас буде кінечна зупинка на цьому трекові. А он з іншої сторони, друзі, два водоспада видно. Бачите, воно один, і там вище трішки другий, воно, значки. Зараз приближу, воно один, бачите, і другий. Клас, набирається все після дощів. Фантастика. Рухаємось далі по трекові. Тут ось така також доріжка натягнута сіткою. Зараз проходимо. Все виложено ідеально просто. Ідеш і знаєш, за що ти платиш податки в цій країні. Бачите, от вказано також вказівничками, куди йти правильно. Вперед, назад. Щоб не заблудитися, хоча тут заблудитися важко. Вже бачу, кудись приближаємося, тому що тут бурхливіше такий струмок стає. Бачите, десь там може щось буде цікаве на нас чекати.
Така краса, інколи не віриш, що ти просто ходиш і так і живеш серед такої краси. Вже тут давно, а якось воно, знаєте, коли ти вперше приїжджаєш в Нову Зеландію, ти більше цінуєш. А так воно, ти давно живеш, і ти навкруги цієї природи живеш, і ти не завжди цінуєш. Ну, треба більше їздити от так, на такі місця, тим більше це реально, адже вони далеко від нас. І рухаємось далі. Я ж говорю, 30 хвилин трек в одну сторону, ну я вже скільки побачив. Зарядився енергією вже на цілий тиждень вперед, друзі. Тому я часто їжджу на ті, що я знаю вже треки, але треба також пробувати на новіші. Щось для себе відкривати нове. Клас. Такий птах сидить, співає дуже красиво, послухайте. Течуть струмочки, от дивіться, які скрізь папороть росте. О, все сьогодні у воді, клас. Ще щось шумить, так що, мабуть, буде ще одна ріка, тому що я бачу міст. Так, вау. Ось дивіться. Особливо, коли дуже тепло на вулиці, там плюс 25-30 влітку, і йдеш по таких тропіках, зразу так тобі прохолодно стає, класно, ти хочеться туди виходити взагалі.
Тут знову якийсь шум у нас, і виходимо на таку мальовничу ріку. Вау! Дивіться, внизу ріка бурхлива, а вгорі воно сніг в горах. Бачите, там трішки є воно. Клас. Що ви скажете? Нова Зеландія. Ну що, друзі, це була кінечна така точка нашого треку. Дякую, хто підтримує мене завжди. Поставте вподобайку, коментар, підпишіться на цей україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Хай вам щастить у всіх ваших починаннях, друзі. Будемо на зв'язку. І слава Україні!